Вітаю на каналі DenisRevitLab. Як ви зрозуміли, мене звати Денис, і я працюю у Revit більше семи років. Створив цей канал, щоб ділитися своїм досвідом та показувати деякі лайфхаки, туторіали та відео з практичними проектами, які ви можете брати та повторювати за мною і будувати моделі. Подача контенту моя відрізняється тим, що я записую майже щодня шорти у TikTok та YouTube Shorts, а також додаю додаткові більш детальні повні відео на YouTube каналі. Майже за рік ведення цього блогу я записав детальні відео, де ми створювали моделі, такі як. На цьому прикладі ми створювали будинки по старим архітектурним кресленням, де ми створили ось такий будинок, хату, створили ось такий хлів та ось таку робочий сарайчик. Ще у мене є відео, де я розповідаю про ландшафтний дизайн. Ось це ми робили по референсу з Pinterest, це такий шматочок з парку. Ще є на каналі відео, де ми створювали ось такі сходи з рампами, одне із самих перших. І також у мене є відеоролики про каркасне будівництво. Ось такий A-frame і є ось така майстерня, яка зроблена повністю інструментами з Revit, без усіляких аддонів і тому прочого. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь. Якщо є питання по Revit, прошу у коментарі. Хочу побажати гарного перегляду, а також очікую від вас якоїсь реакції у коментарях під тим чи іним відео. Тож підписуйся, у мене все про Revit.